Наша перша вчителька, дякуємо вам, що навчили грамоті й чарівним словам.
Що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж.
І за те, що вчили нас досягать мети, працювати, вчитися, гідно в світ іти.
Міркувати, думати спонукали нас і здружить зуміли наш немаленький клас.
Ви побогли на небі, ви побобили небі, каз учителька пішла, люльку кожна знайшла.
Треба визнати всім прямо, що вона як рідна мама, і підтримає, і насварить, розбере проблеми вмить.
Ставало все більше, з кожним роком розумніші, а учителька із нас згуртувала дружній клас.
Хай же сонце їй сміється, та у житті все вдається. Ми засвоїмо строк найважливіший урок.
Які немає, кожен з нас це добре знає. Ми вітаємо вас у цей святковий час.
А перша вчителька, як сонячна ласка, як чисте живе джерело, до діток приходить з нею радість і ласка, і мудрість, і ніжне тепло.
Вона вперше для нас дивосвіт відкривала, за руку вела в майбуття. І вперше в любові і дружбі єднала, і робила цікавим життя.
Сонце водить вересень у шкільнім дворі, ти усміхнулась весело милій дітворі.
Оченятка сірі, карі, голубі, глянули і повірили сонцю й тобі.
Наче сизі журавлята, першокласники малі, треба вчити нас крилати, щоб росли, мов журавлі.
Треба мрії розгадати, гордих, радісних, сумних. Перша вчителька, як мати, як журавочка для нас.
Є світі у кожного, є своя рідня, не на тебе схожі всі, а твоя сім'я.
Кожне рання з осені через січень шлях, та стає дорослими діти на очах.
Згадаємо давайте чотири роки нелегких, нехай почують мама і тато, що ми робили тут без них.
Хтось під партою в кутку робить справу нелегку, все на пальцях полічили, бо без них немає сили.
Зошити задались вуха, ніби він уважно слухав. Потім крейдою писали, кофти білі-білі стали.
А письмо – це справжні муки, від напруги ниють руки. Нам би пальчики билинки, в ляльки гратися й машинки.
Ну а час вже не чекає, швидко якось прилітає. Ось уже й весні кінець. Що ж, хто вчився, молодець.